В цьому відео ви побачите пляж біля бази «Сокіл», що у Чорноморську, як він виглядав учора, 8 липня. Що змінилось на цьому пляжі, поки я тут не була. Трохи пройдемося по самій базі «Сокіл». Побачимо, чи працює вона, чи проживають тут люди. Тож вирушаємо до Чорноморська. Зараз їдемо по вулиці Олександрійська, яку я показала в своєму першому відео цього сезону, яке набрало 67 тисяч переглядів. Пройшов місяць і відпочиваючих стало тут набагато більше. Біля кожного готельчику багато автівок стоїть. В тому відео я знімала номери телефонів готелів, які тут пропонують своє житло. Хто ще не бачив його, можете передивитися на каналі. Зупинились біля бази «Сокіл» і зразу бачу, що тут багато чого продають. Ось познімаю ціни, щоб ви бачили. Можна придбати якісь фрукти тут, овочі, диньки, кавунчики. База відкрита, через неї йде прохід до моря. Продають сувеніри з рапанів. Ти буквально 5 хвилин і ось уже пляж. Шезлонг 200 гривень, парасолька 50.
Всім привіт! Я сьогодні на пляжі біля бази «Сокіл». Пройшлася по базі, там познімала номери телефонів. Побачила, що база працює і можна там, мабуть, зупинитись.
Знімаю номер телефону адміну і ще ось також номери.
Бачу, що база «Сокіл» працює. Ось будиночки такі тут. Звісно, номери не класу люкс, але просто як у минулі часи будиночки такі.
Раніше таких баз було багато від різних підприємств, а зараз вже небагато зосталось. Сувенірчики продають.
Хто хоче проживати прямо біля моря, ось такий варіант є.
Чула, що з одної людини там 500 гривень. Ну, умови там, я думаю, спартанські, але ну, самі такі, мабуть, дешеві ціни. Пляж повний, людей повно.
На пляжі є бари, можна купити собі щось перекусити. Ось знімаю ціни на напої, морозиво та інше. Зараз пройдемося вздовж пляжу, побачимо, як сьогодні відпочивають люди, чи купаються. Бачу, що сьогодні є хвилі і натягнуло водоростей. Тут можна орендувати сапборд, коштує 300 гривень за годину. Бачу, що атмосфера на пляжі весела. Хто сидить на березі, хто плещеться в морі. Краса, пташки літають.
Ось тут в цій частині вже не так багато. Тільки що йду. До мене підійшла жіночка з Києва і каже: ми вас знаємо, <laughs> ми на вас підписані, завдяки вам ми сюди приїхали. Дуже приємно було це чути. Ну, ось майже 4 роки, 4,5 роки моєму каналу. Вже трошки <laughs> починає щось, якась надія. Тут також вже встановили і батут, і гірку, парасольки, шезлонги.
Як все змінюється швидко.
Ціни на розваги знімаю.
Море сьогодні таке трошки брудне, притягнуло якісь водорості, бо штормить. Кажуть, вчора ще було гірше. Ось у цій частині такий більш дикий пляж, але ми, якщо на Соколі, то ми тут, в цій частині. Вон мої Міланія бігає. Сьогодні купила градусник. Ви мене завжди просили, щоб точно виміряти температуру води. Ну ладно, зараз будемо вимірювати. Йдемо. Прохолодна сьогодні вода. Так, занурюємо. Так, треба трохи потримати. Головне не впасти з телефоном. Так, дивимося. 24 градуси. Так що не кажіть, що не 24. <laughs> Бачите? Зараз спробую зайти поплавати. Хвилі сьогодні дуже сильно шумлять. Ой, водорості біля берегу. Зараз покажу. Ну це тільки тут. Далі вже немає. Тільки біля берегу. Тут зразу глибина на Соколі. От з дітьми то краще там, на центральному пляжі. А тут глибина. Ну, я таке люблю, але з телефоном плавати <laughs> по глибині не дуже. Зараз трохи потрібно зайти. Пропливаємо крізь водорості. А хто там замовляв маску з водоростей на все тіло? Ось вона тут. О, вже тут водорості менше.
Ой, клас! Після спекотного дня у нас зараз дуже спекотно. Парить на вулиці, і оці 30 градусів відчуваються, наче 37. Ось бачите, вже тут водичка чиста. Я поплавала. Клас. Сподобалось. Хоч і водорості трохи тут, але все одно класно.
Трохи прогуляюся вздовж берега. Бачите, як тут гарно. І людей тут не дуже багато. Можна усамітнитись. Міланія дуже добре грається біля моря, а люди ось плавають на дошках. Ввечері на пляжі дуже гарно. Можна побачити парочки закоханих. Люди приходять сюди з кальяном, з мангалом. У моря є якась чудодійна властивість, що якщо біля нього знаходишся, зразу почуваєш себе щасливим.
Вже вечір, зараз будемо вже збиратися додому. Сьогодні класно відпочили тут біля моря. Слава Богу, було тихо. Це головне.
Міланія на пляжі вже знайшла собі чотирилапого друга. Зараз вже початок 8-ї вечора, ось така кількість людей на пляжі тут, в цій частині, біля гірки. А вон, бачу, зверху також є будиночки, в яких живуть люди, бо речі там висять.
Мілані все цікаво. Ось бачите, як ця гірка виглядає зблизька. Ми їдемо додому. Так виглядає Чорноморськ ввечері. Надію, що вам сподобалось відео. Підтримайте його лайком, коментарем, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!